Ранок вдома триває, і зараз час зустрічати гостей у студії.
До нас завітає авторка нової книжки «Схід українського сонця. Історія Донеччини та Луганщини початку ХХІ століття». Дослідниця, викладачка Національного університету Києво-Могилянської академії Катерина Зарембо.
Як та звідки в неї виникла зацікавленість цією темою і в чому актуальність проблематики? Дочекайтеся відповідей. А я піду зустрічати гостю. Доброго ранку, запрошуємо вас, проходьте, будь ласка.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Добрий ранок, вітаю.
Сідайте, будь ласка. Отож,
Доброго ранку.
Доброго ранку, дякую.
книжка «Схід українського сонця. Історії Донеччини та Луганщини ХХІ століття». Це наукове дослідження, я так розумію, так, культурного і антиактивістського такого от поля Східної України. На вашу думку, у чому важливість цієї теми саме зараз?
Дякую в першу чергу за запрошення і за інтерес до моєї роботи. Я є науковиця за фахом, але ця книга не є науковою розвідкою. Якось от моя професія накладає ніби відбиток на сприйняття цієї книги.
Угу.
Це нонфікшн, це історії людей, які я намагалася вписати в контекст регіону, контекст Донеччини і Луганщини, як цей край жив, якою мовою говорив і чому, який склад населення мав і чому тощо.
Ага.
Але книга складається з історій. Історії різних середовищ, студентського, активістського, проєвропейського, мистецького, митецького тощо.
Угу.
Я писала книгу про події, які відбувалися до 2014 року, тому що мені було важливо, і розпочала до Великої війни, тобто до 24 лютого, оскільки мені було важливо показати, що, власне, те, що ми називаємо Донбас, і я поясню, чому цей термін є не зовсім коректним, чому він, власне, є продовженням тих імперських наративів, російських імперських наративів і імперських рамок, які ми, відповідно, відтворюємо і не кидаємо на цей край.
Угу.
Я хотіла просто сказати, що це є українські люди і українська земля. І це є регіон, який є порубіжним для України і Росії, і який першим приймає удар і першим тримає удар.
Угу.
І те, що ми бачили в 2014 році, те, що ми бачили в 2022 році, це, власне, відтворення тої історії, ну, в різних її проявах, яким чином Росія намагалася позбавити цей регіон української ідентичності.
Угу.
Я хотіла показати, що люди, які усвідомлювали себе українцями, ну, були там, власне, упродовж усього ХХ століття і ХІХ століття, але конкретно я писала про середовище людей, які жили, навчалися, працювали приблизно з 2000-х до 2014 року.
Про кого ви конкретно розповідаєте у книжці?
У мене багато героїв. Один з таких відомих, щоб глядачі одразу впізнали, це є Саїд Ісмагілов, колишній мула мусульман України, який з 24 лютого приєднався до парамедичного добровольчого батальйону «Госпітальєри».
Угу.
Угу.
Я з ним говорила ще, коли він був мулою. Власне, от осередок мусульман, які обирають собі проукраїнську громадянську ідентичність в Донецьку, от це той герой, який уособлював, власне, оцей релігійний осередок. А у мене є інші історії про протестантів Донеччини, Луганщини, які насправді є дуже чисельні, як конфесія.
Можна я подивлюся на книжку?
Так, звісно, будь ласка, так.
А ви розповідаєте?
Так. Є і інші герої, інші персонажі. Це, наприклад, студентське середовище. Декілька історій в моїй книзі присвячено Донецькому національному університету. Тепер це Донецький національний університет імені Василя Стуса, і знаходиться, це переміщений університет, він знаходиться у Вінниці.
Угу.
Але я пишу ще, коли він знаходився, власне, в Донецьку, пишу про тих студентів, які робили фестивалі колядок, які робили читання віршів, які вшановували пам'ять борців за українську незалежність.
Угу. Зараз, зараз.
Все це відбувалося в Донецьку у 2006, 2007, 2008 роках.
Угу.
Одним з героїв цих історій є Юрій Матущак, який в 2014 році загинув в Іловайському котлі.
Угу.
І, власне, таких історій з різних середовищ, як Донеччини, так і Луганщини, в мене багато. <laughs> Я запрошую до читання.
А на яку цільову аудиторію ви розраховуєте? Ну, от хто має бути читачем цієї книжки?
Це люди, які цікавляться українським Сходом і які готові до того, що якщо вони поки що знають про нього не дуже багато, або певно обмежені знання мають, як я мала на момент початку роботи над цією книгою, вони мають бути готові, що їхні стереотипи поламаються.
Угу.
Тому що низка стереотипів, штампів, ярликів, які мешканці інших регіонів сприймали і, можливо, досі сприймають вихідців з Донеччини і Луганщини, я навмисно їх не озвучую, але кожен з
Угу.
Угу.
глядачів може собі подумати, що він зараз думає, він або вона що зараз думає, як зараз собі уявляється регіон. Вони, скоріш за все, є або неправдивими, або не до кінця правдивими, або, що важливо, навмисне накинутими російською імперською і радянською політикою.
Додуманими, так?
Тобто це не є просто ми так думаємо, тому що ми бачимо, це є експортований образ. Вибачте, я важливо забула сказати, не тільки російською, радянською, але й пострадянською.
Угу.
Я маю на увазі місцеві політичні, регіональні Верхівку, там не скажу, верхівка, так, яка Донбас годує всю Україну, ось це ж штамп, який абсолютно, це брехня.
Звичайно, да. Да, вони ж залишилися.
Донбас не годував всю Україну, Донбас отримував, якщо ми говоримо про шахтарську
Звичайно.
промисловість, то вугільну промисловість, то вона була вже в незалежній Україні дотаційною, тобто вона отримувала з бюджету більше, ніж давала. Оце така брехня, яка експортувалася місцевими елітами для того, щоб нібито підкреслити важливість регіону для всієї України.
Особливість, да, винятковість.
Регіон був важливим, але не цим, так.
Ні, звичайно.
Ну, власне, про це я також пишу. Так.
Ми знаємо, що ви активно презентуєте книгу за кордоном. Чому це так важливо, на вашу думку?
Ви знаєте, я активно презентую книгу в Україні.
В Україні.
<laughs> Так.
А чи плануєте?
Значить, у нас
Тому що, дивіться, насправді це реально дуже актуальна тема сьогодні і за кордоном. Бо люди, які за кордоном живуть, вони дійсно вважають, можливо, це ж теж російська ця пропаганда, да, що схід України – це тільки там російськомовний, вони хочуть в Росію, бла-бла-бла.
стереотипами.
От оця пропаганда.
Так, абсолютно. Це дуже важливо, як викладачка міжнародних відносин, я намагаюся пояснити як студентам, так і взагалі зацікавленій аудиторії, що шлях від кабінету і того, що ми знаємо про певний район, наші знання, до окопу насправді дуже короткий.
Угу.
І те, що інші люди в інших країнах думають, що знають про український схід, безпосередньо впливає, скільки українських захисників і захисниць загине, не отримавши вчасну зброю.
Звичайно.
Абсолютно прямий зв'язок. Зараз я вже можу, перше, до речі, це кажу, ми готуємо, розпочалася підготовка італійського видання. Я дуже
О.
Прекрасно.
щаслива, що так, ми вже маємо зараз домовленість щодо цього. Я дуже щаслива, що це буде перше іншомовне видання цієї книжки.
Угу.
Я би дуже хотіла видати її німецькою і англійською мовою також щонайменше. Я зараз над цим працюю. Я намагаюся, у мене є мета приїхати, ну, напевно, в кожну <laughs> область, так, якщо так можна сказати, в кожен обласний центр, щонайменше мені би хотілося в Україні. Я зараз потихеньку це роблю і також презентую, де запрошують, презентую за кордоном. Поки що це тільки Польща. У мене була презентація вже в Варшаві і будуть в Любліні і у Вроцлаві.
А хтось вже з ваших колег, близьких, читали книжку? Які відгуки? Що вони кажуть?
Да, дуже цікаво.
Ну, перший наклад вже випроданий. В Україні, хто не знає, не такі великі перші наклади і взагалі наклади, як хотілося би, але перший наклад випроданий, дуже цьому рада.
Так, знаю.
Чесно кажучи, книжку сприймають добре, або мені не кажуть, так, що якщо є критика, мені мало про це кажуть, але на кожній презентації, особливо на заході України, де і західніше, де є багато переселенців зі Сходу,
Або... <laughs> Так.
Да.
я завжди переживала, кожного разу я переживала, що, а зараз вже 9 презентацій, здається, я провела, я переживала, що ті люди встануть і скажуть: слухайте, ну, не зовсім так було, ви тут десь, може, щось не побачили, щось десь пересмикнули.
Мгм.
А вони на кожній презентації встають і кажуть: так і було. І ми ще зараз додамо вам історії. І виходить, що це моя тепер група підтримки.
Вони дякують мені за те, що я сама з Києва, і виходить, що це аутсайдерство, так я народилася, виросла в Києві, живу в Києві. І це аутсайдерство, виходить, допомагає мені бути додатковим голосом для мешканців цього регіону, та вони почуваються так, ніби вони мають виправдовуватися.
Угу.
А ну, у мене немає ніякого, там, моя ідентичність регіональна, місцева, та якраз абсолютно є нейтральною, наскільки це можливо, так, і вони мене підтримують. І для мене це найкраща легітимізація. Зараз, наразі, ну, для мене як дослідниці дуже важливо, щоб була там точність. І, в принципі, на жодну помилку мені ще не вказали.
Угу.
Тільки що кажуть, що можемо більше написати. Це я погоджуюсь, ну, але десь треба було ставити мені крапку.
Взагалі Донецький регіон був найбільше густонаселений, там дуже багато людей жило.
Так, він був густонаселеним, і це окрема теж сторінка історії, чому він таким був, через урбанізацію, через міграційні рухи, як примусові, так і добровільні, упродовж ХХ століття.
Угу.
Мені було важливо віддати належне, віддати шану і зробити більш видимими історії тих людей, які, ну, власне, усвідомили себе українцями і наголошували на те, що це Україна у, ну, скажімо так, політично ворожому середовищі. Я підкреслюю політично, тому що якраз громадсько не було ворожості.
Угу.
Тітушки в 2014 році були завезені, тому що вони хотіли, ну, можливо, ви це розумієте, але про всяк випадок я наголошу, вони хотіли палити прапор футбольного клубу «Шахтар», тому що вони казали, що це прапор УПА.
Та, звичайно, ми це розуміємо. Да.
Розумієте, це були люди не місцеві, такого дуже багато, так.
Та це багато розповідали, да.
Ось, тобто так, коли ми говоримо про громадян, які боролися, там, ну, антимайдан був штучно створений.
Звичайно.
Але ці люди, які були, знаєте, вони існували в епоху, коли не так розвинені були соцмережі. Я думаю, що Твіттер от відтоді в Україні був, чи не прижився, ми би тоді більше про них знали, я впевнена. Але так, як було, мені важливо просто сказати про них. Про них насправді деякі з цих фігур є відомими і популярними, наприклад, як Сагіт Ісмагілов, або як журналіст Олександр Махов, який був з Луганська, але мало хто про це знає, та, що він був з Луганська.
Ключовими і знаковими. Да, да.
І ми говоримо, а, цей з Луганська, цей з Покровська, цей з Бахмута, або ця з Донецька, так? Або ця з Маріуполя. Але ми навіть про це не рефлексуємо. Але багато є історій людей не дуже відомих, або взагалі невідомих, які не дуже активні в соцмережах, але вони просто не байдужі. І про таких я теж хотіла написати.
Прекрасно.
Дуже дякуємо.
Ми зичимо вам, звичайно, уважних і вдячних читачів, і щоб якомога більше людей прочитали, де ж схід українського сонця.
О Боже! Дякую.
І, до речі, дуже легко читається. Дуже легко. Я тільки що...
Дякую. Дякую, так приємно.
Дякую.
Дякую дуже.